Вітаю! Сьогодні пропоную вам послухати добірку патріотичних віршів до Дня затвердження Державного прапора України, яке відбулося 28 січня. Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний, рідний наш прапор високо несім, хай всім уславлений квітне усім. Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото ллють, жита й волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний. Цей віршик написав Олександр Олесь. Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка – мати. Українкою вродилась, українка буду. Та про рідну Україну вік я не забуду. Написала цей віршик Ульяна Федосюк. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець, мамо, я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово. А написав цей прекрасний віршик Олексій Довгий. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. А написав цей віршик Анатолій Камінчук. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. А написав цей віршик Платон Воронько. До нас журавлик прилітав, він гарні віршики читав про синє небо і весну, про Чорне море і Десну, про Україну, рідний край. Ти ще раз, друже, прилітай, написав цього віршика Ігор Січовик. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Якщо віршики вам сподобались, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто ставить вподобайки і підписується на мій канал. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Миру нам усім!